Доброго дня, друзі, колеги. Було питання, чому ми сою сіємо СЗшкою, а не пропашною. У нас вона є, джондіровська сім тисяч. Ми купили кінзовські висівні, один рік сіяли сою, але вам поясню, чому ми відмовились від неї. Абсолютно і перейшли на, повернулись точніше до СЗшки. Значить, що нам не понравилось перший рік, коли ми пропашною сівалочкою сіяли. Дуже довго сіять, треба в два сліди ходити і... Що тобі дати?
Піднять, щоб я попав.
А, підняти. Зараз, бо ми трошки поламалися, якраз зараз відео зняти.
Ще, ще, ще чуть-чуть підніми.
Подожди, подожди. Сейчас я возьму з другої сторони. Так.
Переборщив, на, на, підніми тут чуть-чуть. Все.
О, все. Крути. Значить, хочеться, щоб рівномірніше зерно сходило. Там така є проблема. У джондірівській сівалки чотири колеса транспортних, да? Ну, робочих транспортних і два колеса приводних, і два колеса е, трактора.
Приводних.
Тобто, коли ми в два сліди ходимо, ми повертаємося по рядках і шість рядків затрамбовуємо. Тоді нерівномірні сходи, і якщо пройде дощ, виходить, що у нас ґрунт такий, стає корочка і як асфальт. Є місцями, що соя навіть не може пробитися через цю корочку. Тому ми, друзі, відмовилися. Зробили таку, перебрали в тому році сівалку СЗшку. Сюди було вкинуто почти сімдесят тисяч гривень. Як бачите, нові котушки, але прикатуючі колеса, поводки ось нові, все, все робило. Кому цікаво такі поводки, залишу номер телефона Руслана, він під замовлення може зробити. Е, пружини нові всилили, посилені вони точніше йдуть. Прикатуючі колеса. В цьому році настраюємо, пробуємо, дивимося кожний рік, шукаємо ідеал. Але от поставили ми ці котушки.
Але СЗшка є СЗшка, бля.
Ну, СЗшка є СЗшка, дивіться, значить, поставили обичні котушки деметровські, да? І колеса в Деметрі ми брали, і пружини, сама така краща ціна була.
е, на той час. І все це закупили, поставили. Да, котушки зараз ми можемо виставити більш краще кожну банку, так сказати, да, настроїть. По настройкам. Ну, воно все новеньке, все е, удобно реагу... настраювати, да? То есть, е, але е, все одно висів неточний. Ну, не точно, бува кубками, бува е, непогано розкладе. В цьому році ми пробуємо з різною швидкістю, то есть і вісім кілометрів ходив, і зараз десять ходжу. Оторилися, де вісім, мені навіть гірше розкладає, ніж при десяти. Ну, сходи ось покажуть, подивимося, е, як воно буде. По прикатки. В тому році, ну так вийшло, що я на ній півтора дня відпрацював, не було погратися. Е, прикатка глибину не можу ще сказати, що вона тримає. Е, в тому році не побачили, щоб вона тримала, але вона гарно затрамбовує рядок, закриває. Можете побачити, ми просто ремонтувалися, от сліда, да? Тобто воно уплотнило ґрунт. Тут є таке. І оце якраз кусочок ми тут, батько приїхав старим культиватором, робив, де ну, старе є старе, щоб сюди здоровий трактор не гнать. І тут лапа одна може глибша, може це, воно все розбите, уваги старому культиватору не приділяли. Він так на подстраховочці стоїть, але бачимо, що треба його трошки підновити, можна сказати. Ну, подивимося, які тут будуть сходи, саме цікаве. І як, як кольоса витримають глибину. Я завжди кажу, що потрібно три роки, щоб зрозуміти техніку, які плюси, які мінуси. Рік на рік не приходиться, ґрунт може зволожений, перезволожений, будь обробіток. Все це дуже велику роль грає. В тому році ми налаштовували, щоб оці пружини надавлювались там сантиметрів, та не знаю, п'ять-сім, щоб не дуже й давили, щоб глибоко не ліз. Оцим винтом регулювали. Зараз я повністю за, е, закрутив його і повністю вижимаємо на пружинах, може сантиметрів десять. І що я можу вам сказати? Цей год мені краще подобається по одній причині. Е, сошники не так скакають, давлення класне і можна сказати, що, мабуть, колеса все-таки трошки глибину, да, тримають.
Конечно, тримаю, да.
Тобто, е, в тому, да, тобто не так скакає, ми видавили, зовсім по-другому в цьому році настроюємо.
Пружина давлять, просто тримають.
Е, отут покаже, то, що тут там може бути глибше закультивована одна сторона, друга твердіша, ось можна побачити. А тут м'яко. Тобто, подивимося, які тут будуть сходи на старому культиваторі, як кольоса витримають оцю глибину.
По розкладці хочу, щоб ви мені підсказали. Дуже часто хлопці кажуть, що котушки є оті, е, як вони, сферичні. Тут обичні стоять котушечки е, з цим, е, з мелкосім'янним приводом теж. Е, є сферичні, чи як вони там під углом, як свердло. Я, чесно кажучи, не знаю, як вони називаються. Може, хтось з вас підскаже, де їх придбати, можна було б ще попробувати погратися. Да? Подивитися, як е, будуть вони висівати. В принципі, ми сівалочку, ну, нове навіщо купляти, як вона тут усе перебране, все працює, прикладку все виставили в цьому році, настроїли. Ну, якось так. Тому ми сіємо СЗшкою, вона не гірша джондіровської, хоча ми там кінзовські висівні поставили щоточні. Щоб вона там ідеально розкладала, скажу ні. Ну, все одно краще розкладає, чим ця СЗшка. Якщо поставити ті, може, котушки, що всі їх хвалять, сферичні, може буде така сама розкладка, не знаю. Якщо підскажете, де їх придбати, хто їх продає, може на наступний рік спробували. А може, може соя буде по сімсот баксів, то ми взагалі Амазонку нову купимо. <laughs> Хотілося б.
Слушай, Джон Джон Дір він нормально розкладав.
Е, а? Ну, все одно там такої ідеальної не було розкладки. Ну, давай.
Ну, лу- ну, набагато лучше, ніж СЗшка.
Ну, лучше, лучше. Подивимося, все сходи. Так, тепер питали, що це у мене спереді. Е, такі пружини поставив, щоб трошки воно рівняло площадь і е, загортало слід е, ко трактора за колесом. Трошки рівняє. Е, якщо багато поживних решток, вона мішає, вам чесно скажу. Де буде м, кукуру, по кукурудзі сою ми будемо сіяти, там дуже багато, бо там дисковка і поживні рештки ще зверху, ми будемо її знімати. Як ми її тут поставили, це все було на швидку руку зроблено. На черметі мені попались такі пружини, я їх забрав. Е, приварили ми сюди на цей поводок, щоб може комусь буде цікаво. І коли підняте, дивіться, щоб зазор, щоб до рами не досталось. Тобто відрегулювали. Ну, це все було на бистру руку зроблено. Я б сюди винт поставив, щоб можна було ре, ре, блін, настраювати, не можу сказати. Настраювати висоту, глибину. Ну, можна е, навіскою, але я навіску стараюся чуть-чуть піднімати, щоб е, краще придавлювали е, колеса.
Отакий фон. Соняшник не дискували, то есть, бачите, за колесами. Ну, все-таки колеса продавлюють, трошки загортає, цепки загортають. Вроді вам все розповів, розказав. Будемо дивитися, які будуть в цьому році сходи, яка рівномірність, яка розкладка при високій швидкості, при низькій. Шукаємо свій ідеал. Хотілося б щось другу, якусь більш точну сівалку, але питання ціни і заробітків. Поки працюємо з СЗшкою. Настраємо, шукаємо ідеал. Ну, в принципі, вона у нас вся перебрана. Хіба один варіант спробувати котушки.
Резину поміняти. Ну, на цій резині ще десять років можна їздити.
Резину поміняти, да. Да. Вона, мабуть, буде е, лучша резина, ніж нова. Якраз в тракторі сьогодні катався, е, дивився Костю, е, син фермера. Він в тому році, ілі весною, ілі не знаю, коли ролик вийшов, е, на комбайн купив резину е, росаву. двадцять гектарів вже резина потріскалася. От тобі і резина нова. Е, остались котушки, другі якби сферичні, може хтось з вас підскаже. Ще б попробували, як вона була проскладати. Міждуряддя тридцять, там теж записували, що ми нею сіємо. Другий рік тільки сіємо сою. В цьому році будемо пробувати пшеницю на тридцятому міждурядді. Е, було ще таке запитання, чи ламає раму. Раму не ламає, так як у нас тут дванадцять сошників залишилось. Чому ла, е, рама ламає раму? Вже забалакаюсь, водички треба хлібануть. Е, так як усилені пружини тут йдуть, і там часто хтось пишуть, ну, якщо б тут ще додаткові були е, дванадцять сошників, я б теж б согласився, що ламає. Хоча як я опускаю, сівалка ж так трохи приподнімається.
Да.
Ну, да, тиск хороший.
Тиск хороший.
Е, должні давити шістдесят кілограм одна пружина. Вона десь дава. Скажу, на Джондірі ми цей год заміряли, теж міняли пружини на джондірівській сівалки сім тисяч. От ми виміряли, там давлення було на старих пружинах десь шістдесят, ну, в одному, в одній геометрії площині, да? Ми зараз до дев'яноста надавили.
Да, да.
І е, от тридцять кілограм набагато видно, як банка не так плаває, тобто вона більш рівномірніше йде. І тут так само, ну тут я зараз задавив циліндром, цим болтом, щоб дужче давило. Ну, зараз заведемо, покажемо. Уже треба їхати, трошки проїдуся.
Давай трохи проїдемося.
Колеса прокатують.
Ось. А ось. Дивіться, як глибину,
Я паличку кину ось.
як придавлюють колеса, як вони тримають, не тримають, щоб ви розуміли. Як придавлює. Ну, подивимося сходи, ось теж, бачите, більш пухкіше. В принципі, сошнички якось так ідуть. Ну, сходи покажуть рівномірність. Тут трошки колесо, бачите, не загорнуло, то що тільки рушив. При більшій швидкості пружина ця підрихлює, ось загортає, нагортає все. Можете побачити. Тобто кидає сюди більше землю, хоча я хотів поставити, як на культиваторі, не лапу, а саме долото. Ну так дивлюся, може на наступний рік, подивимося, які цей год будуть сходи. Е, поставити пружинну лапу з культиватора. Може в когось є, напишіть, купимо. Друзі, ну така веселкова наша сівалка, різнокольорова. Так вийшло. На каналі в тому році, як ми її робили, є, можете заходити, переглядати. Е, що хотів показати. Е, бачите, десь вище, десь нижче. Ну це е, нерівна площадь тут. Ось цей вищий получився, це десь за колісом. Якось так. Зараз дужче задавлюють, бо в тому році десь отак у нас виходило, я бачив місцями, що не вистачає тиску на сошники. Просто цим болтом глибина регулюється. Все, ми далі сіємо. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Мирного неба всім.